Книголюби, привіт! Вітаю вас на моєму книжковому каналі. З вами Оля, і сьогодні ми зібрались тут, аби поговорити про книги, які я найбільше чекаю українською мовою. Мої колеги дуже чудово справляються з тим, що вони знімають крутезні відео з новинами, з різноманітними анонсами книг, які виходитимуть на нашому українському ринку. І я, в принципі, скажімо так, не дуже хочу в це влазити, тому що справді є безліч відео, де чудово це все подано. Однак чомусь мені прийшла така думка в голову, що було би, мабуть, прикольно показати вам, точніше навіть розповісти вам про книги, які я чекаю українською мовою. І сьогодні у відео їх буде вісім. Це такі новинки, які або уже анонсовані видавництвами, вони вже сказали точно, що вони це видаватимуть, або книги, які навіть будуть українською мовою зовсім незабаром. Деякі там менше, ніж за місяць, деякі там за кілька місяців, а справді про деякі, ну, не зрозуміло, коли вони вийдуть українською мовою у нас. Тому перед тим, як розпочати говорити про ці книги, закликаю вас поставити вподобайку цьому відео, підписатись на канал, натиснути на дзвіночок, а також ви можете підтримати мене фінансово та стати моїм спонсором на моєму каналі. Там я випускаю ексклюзивні ролики, лише доступні для спонсорів. Звісно ж, це добровільно, якщо є бажання, можете підтримати. А я буду переходити вже безпосередньо до книг. Перша книга, яку я справді дуже довго чекаю, я про неї дізналася ще до того, як анонсувала її українською, і вже її хотіла, і дізналась завдяки буктоку. Мабуть, про більшість цих книг я дізналась з буктоку, але такі реалії. Маю на увазі книгу «Шалено глибоко. Щоденники Алана Рікмана». Я думаю, що ви вже, мабуть, чули про цю книжку. Вона виходитиме у нашому форматі і наразі на передзамовленні. На передзамовленні вона ще з'явилася десь у березні, якщо не в кінці лютого. Але побачить світ лише десь наприкінці вересня, на початку жовтня. Я думаю, що навіть не десь буде у жовтні, тому що поки книгу привезуть видавництву, поки видавництво почне відправляти, цей процес буде не швидким. Я її вже передзамовила, передзамовляла ще на початку того, як з'явилося це передзамовлення, і, здається, по передпродажу ціна чотириста сорок гривень. Я думаю, з назви ви зрозуміли, що це буде автобіографія, своєрідні такі щоденники Алана Рікмана, в яких він буде розповідати про свій життєвий шлях, про різні проєкти, в яких він брав участь, звісно ж, його фільмографію. Мені дуже імпонує взагалі постать, особа цього актора, власне, як і в професійному, так і в людському. Тому що я бачила чимало відео про Алана Рікмана, про те, як досліджували його біографію, його фільмографію, про те, якою людиною він був, і він для мене максимально комфортний, максимально щирий і такий, про якого хочеться справді дізнаватися більше. Ось, власне, я не можу не прочитати його щоденники. Сподіваюся, що книга не буде там тонесенькою, вона буде такою нормальною, щоб ми максимально дізналися про Рікмана. Тому я з нетерпінням чекаю осені і обов'язково буду читати цю книгу. Наступну книгу також уже оголосили у передпродаж, тільки цього разу це видавництво ен ка Богдан. Має на увазі «Темне сходження». Неочікувано, що саме цю книжку видаватиме видавництво ен ка Богдан. Трохи не скажу, що зовсім не типова література для цього видавництва, тому що у них уже є фентезі, але мені б, мабуть, хотілося, щоб цю книгу видавало інше видавництво, оскільки мені не завжди подобається якість книг видавництва ен ка Богдан. Але, ну, що вже зробиш. Це так, це має бути фентезі, і це лише перша книга з трилогії. І як я дізналася, що друга книга, вона ще не вийшла навіть в оригіналі, себто ми отримуємо першу книгу, першу частину, а далі мусимо чекати, поки, здається, авторка, якщо я не помиляюся, видасть другу і уже завершальну третю. Але я чула дуже багато хорошого щодо цієї історії. Також чула, що тут є ел ге бе те-тематика, і знову ж таки книга, про яку говорять на іноземному книжковому просторі, тому має бути цікаво. Я ще поки не передзамовила, але думаю, що зроблю до кінця цього місяця. Здається, влітку вона вже вийде з друку. Наступна книга також дуже популярна в іноземному інформаційному просторі, дуже популярна саме на Буктюбі і на Буктоці. Можливо, і в Букстаграмі, але я це питання не дуже досліджувала. Говорю про те, де я її взагалі зустрічала і де я про неї дізналась. І я була приємно здивована, коли видавництво Artbooks оголосили про те, що вони видаватимуть цю книгу. Маю на увазі книгу «Аристотель та Данте відкривають таємниці Всесвіту». Це така моя інтерпретація перекладу, він такий більш-менш дослівний, але поки що невідомо, як Artbooks це перекладуть, буде видно. Поки що книга просто анонсована, не зрозуміло точно, коли вона вийде. Я не впевнена, що це буде, мабуть, навіть цього року, можливо, ближче до кінця року, можливо, вже на початку наступного. Але це мої здогадки. Також ця книга дуже популярна саме серед ел ге бе те книжок, дуже-дуже популярна. І, як виявляється, вона ще була написана і видана, здається, у дві тисячі дванадцятому році і вже отримала своє продовження. Вийшла друга частина в оригіналі. «Аристотель і Данте пірнають у води світу». Якось так називається друга частина. До речі, у дві тисячі двадцять другому році вийшла екранізація першої книги.
Я її ще не бачила і не планую дивитися до того моменту, коли прочитаю власне книгу, але те, що я побачила вже трейлер, такий тизер, мені, скажімо так, не дуже подобається, як все це подано. Проте це не заперечує той факт, що я дуже сильно чекаю цю книгу і, скоріше всього, впевнена, що вона мені сподобається, тому буду чекати. І знову повертаюся до біографії, і на цей раз книга Тома Фелтона, про яку ви точно чули, про яку годіли всі соціальні мережі, яка стала бестселером і яка точно вийде українською мовою. Видаватиме цю книгу видавництво «Лабораторія». Я, напевно, не буду мучитись і вимовляти це англійською. Ви побачите за обкладинкою, що це за книга. І поки я не впевнена в тому, як видавництво «Лабораторія» інтерпретує цю назву саме українською, і знову ж таки ми все побачимо. Здається, я раніше бачила, що цю книгу планують видати влітку, але вже кінець червня, і поки ніяких новин щодо цієї книжки, принаймні я не бачила. Звісно ж, у нас є ще цілих два місяці, але може бути таке, що книга вийде пізніше. Тим не менш, вона планується на цей рік, і я її чекатиму. Тут та сама історія, що з книгою Алана Рікмана. Це буде автобіографічна оповідь Тома Фелтона про своє життя, і дуже буде багато про те, як він грав у Поттеріані. Буде багато якихось цікавих його думок, фотографій, можливо, моментів, про які ми не знали, але дізнаємося більше. І я вже бачила відгуки своїх колег з буктюбу, бачила багато відгуків з англомовного буктюбу, і справді вони дуже схвальні, вони такі теплі, приємні, тому дуже чекаю цю книжку і поскоріше, будь ласка, видайте її українською. Наступна книга зараз також на передзамовленні, але це передзамовлення, думаю, дуже скоро добігатиме кінця. Ну як скоро, думаю, два-три тижні і все, тому що вона приїде з друку. Маю на увазі книгу Маржан Сатрапі «Курча з чорносливом». Це друга книга авторки, яка виходитиме українською мовою і видає її видавництво «Видавництво». Як мінімум, ви могли чути про роботу Маржан Персеполіс. Ця історія про ісламську революцію, про те, як авторка, будучи дитиною, будучи вже в старшому віці, це переживала. Загалом це ірано-французька коміксистка, яка вміє водночас простими словами доносити якісь складні речі, які вона проживала, які турбували її, її сім'ю. І ось «Курча з чорносливом», я впевнена, що Цей графічний роман вразить мене не менш, аніж Персеполіс, тому що ось те, як розповідає Маржан Сатрапі, це щось таке особливе. Мені здається, ці анонси можна називати було частково ел ге бе те-анонсами, тобто ел ге бе те літератури. Тому що наступна книга, яка була анонсована, ну, не скажу, що нещодавно, вже трохи часу пройшло, і це анонс від видавництва Artbooks Red, White and Royal Blue Casey McQuiston. Якось так. Так, так, ви почули мою жахливу англійську, вибачте. Е, ось про цю книгу. Знову ж таки, чула багато з іноземного буктоку. Скоріше, це буде все-таки якась, мабуть, можливо, не зовсім і романтична історія, але історія, в якій переплітається багато інтриг, тому що тут будуть задіяні держави, їхні глави, певні перипетії відбуватися. І вже на фоні того будуть якісь стосунки між двома хлопцями-чоловіками. Ось. Мені чомусь ця книга видалась якоюсь такою досить е, неординарною, можливо, такою, яка просто може читатися на одному подисі, ніби й про загальне, але там будуть порушуватися певні проблеми. Таке я люблю, і тому також чекатиму на цю книгу. Артбукс також не говорили, коли вийде ця історія, але хочеться вірити, що в цьому році ми її побачимо. Книга «Місто привидів» від Вікторії Шваб зараз на передзамовленні у видавництва «Небо». По передпродажу вона коштує чотириста двадцять гривень. Те ще не передзамовляла. Я не впевнена, чи я передзамовлятиму саме цю книгу, коли ось буде це передзамовлення, тому що книги «Неба» мені вигідніше купувати вже потім на розпродажі десь у книгарні є. По-перше, я заощаджую свої кошти, а по-друге, в мене був негативний досвід з видавництвом «Небо», з їхнім передзамовленням, те, як вони просто забули надіслати мені книжку. Просто вже всі, знаєте, не те, що отримали книжку, вони вже її почали читати, а хтось, можливо, і прочитав, а мені навіть не надіслали, поки я не почала написувати, де там моя книжка. Такий собі сервіс виявився, і я вирішила, що краще я десь буду купувати її пізніше у книгарні є. Але книгу цю Вікторії Шваб я чекаю, тому що я читала її «Незриме життя Аді Лярю», і мені дуже-дуже сподобалась ця історія. І хочеться ще щось почитати у Шваб, тому буду купувати і буду читати. І завершу я свої книжкові бажанки, анонси, знову ж таки графічним романом від видавництва «Видавництво», який зараз також на передпродажі, і я вірю, що він незабаром вийде. Це графічний роман від Мікаеля Росса «Ноель». Мені чомусь він по вайбу дуже схожий до Бергена, хоча Берген – це дуже така депресивна історія, себто про те, як дівчина переживала депресію, ось справжнісіньку депресію. Але тут в нас буде також певне містечко, в якому житимуть люди, які мають певні порушення у розвитку. І ось головний герой Ноель буде такою людиною, і про його життя ми будемо дізнаватися. Це така доволі інклюзивна література, це щось, мені здається, досить нове в нашому книжковому ринку і дуже важливе. Тому що це така соціальна, знаєте, проблематика тут порушується. У нас часто не договорять про інклюзивність, у нас закривають часто на це очі, але суспільство має знати, що такі люди існують. Суспільство має знати, що така література про таких людей існує, і це нормально, і ну, потрібно їх приймати такими, якими вони є. І тому в розрізі цього книга Мікаеля Росса «Ноель» є не просто цікавою, яка може сподобатися як просто графічна робота, а й важливою. Тому я з нетерпінням її чекатиму, обов'язково буду читати і розповідати вам про щось дуже важливе і щось більш таке серйозне. Ну ось, власне, це були мої вісім бажанок, які я чекаю українською. Якісь ми побачимо раніше, якісь ще доведеться трохи почекати, але я сподіваюся, що всі ми їх дочекаємось. Якщо вам цікаво побачити ще кілька моїх таких книжкових бажанок анонсів, які плануються вийти українською мовою там найближчим часом або не зовсім найближчим часом, цебто, можливо, вони були лише анонсовані. Залишайте ваші коментарі, залишайте ваші вподобайки, я буду розуміти, чи потрібна вам друга частина десь там орієнтовно з семи-восьми книг. Якщо вам буде цікаво, я зроблю ще одне таке відео. Також пишіть, які книги ви найбільше чекаєте українською. Можливо, ви також щось чекаєте з тих книг, про які я сьогодні розповідала. Мені буде дуже цікаво про це дізнатися. Дякую вам за те, що переглянули цей ролик. Нагадую за вподобайку, підписку та дзвіночок. І побачимось уже найближчим часом. Па-па-па-па!